Вітаємо вас! В ефірі телевізійний вісник Національного університету Юридичної академії України імені Ярослава Мудрого.
Початок навчального року в нашому університеті видався насиченим подіями. Запрошуємо вас ознайомитись із найважливішими з них. На початку нового навчального року у Палаці студентів нашого університету відбулись загальні збори професорсько-викладацького складу та співробітників. Традиційно із звітною доповіддю виступив ректор Василь Якович Тацій, який акцентував увагу на вступній кампанії поточного року. Зокрема, суттєвих змін зазнали правила прийому до університету. Абітурієнти зараховувалися до інститутів та факультетів на підставах загальноукраїнського конкурсу, внаслідок чого суттєвих змін зазнала конкурсна ситуація. Так, найбільше абітурієнтів подали документи на 7, 2 та 10 факультети відповідно. Василем Яковичем було проаналізовано різні аспекти діяльності університету та досягнуті при цьому основні показники. Дано якісну оцінку та кількісну характеристику професорсько-викладацькому та студентському складу. Акцентовано увагу на успішності студентів, основних рисах навчального процесу, навчально-методичній та науково-дослідницькій роботі, окреслено головні завдання на новий навчальний рік та перспективи подальшого розвитку нашого університету. Особливої уваги заслуговує той факт, що у минулому році університет отримав золоту медаль лауреат конкурсу 2012 та диплом «Лідер національної системи рейтингового оцінювання вищих навчальних закладів України» на національній виставці презентації «Інноватика в сучасній освіті». Став лауреатом міжнародної виставки навчальних закладів «Сучасна освіта в Україні 2013» та володарем Гран-прі у номінації «Лідер вищої освіти України» на міжнародній виставці презентації «Сучасні заклади освіти». Посвята в першокурсники – одне із найбільших свят в нашому університеті. Привітання ректорату, почесних гостей, урочисті заходи у Палаці студентів, участь у параді вузів Харкова.
Пропоную поділитися емоціями з нашими телеглядачами і подивитись відеозвіт.
Святкові заходи з нагоди Дня знань розпочалися із урочистих зборів у Палаці студентів університету. Відкрив захід і щиро привітав першокурсників та їх батьків ректор університету Василь Якович Тацій, який підкреслив той факт, що в університеті є всі умови для всебічного розвитку студентів, творчих, спортивних та інтелектуальних здібностей. Першокурсники 2013 року пройшли складні випробування, і вони кращі з кращих. До героїв свята звернулися та висловили найщиріші побажання почесні гості. Студенти познайомились із ректоратом, керівниками інститутів та факультетів, ознайомились із особливостями навчання та перспективами розвитку університету.
Урочисті заходи продовжились на загальноміському святкуванні посвячення у студенти та параді вищих навчальних закладів Харкова, організованому за підтримки голови Харківської обласної державної адміністрації Михайла Добкіна та міського голови Геннадія Кернеса. Урочистою ходою пройшла колона студентів університету разом із проректорами, директорами інститутів, деканами факультетів, прапороносцями-викладачами Інституту підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України, духовим оркестром університету, творчими колективами Палацу студентів, видатними спортсменами університету.
Свято дійсно чудове, і саме тому Дню першокурсника присвячений випуск програми «Студентське життя»,
який ви можете переглянути на офіційній веб-сторінці нашого університету, а також у нашій групі ВКонтакті. Неперевершеним подарунком для студентства нашого вузу стало відкриття спортивного комплексу «Юрист». Це сучасно оснащена будівля, у якій розташовано 9 спеціалізованих спортивних залів із пропускною спроможністю 500 чоловік за одну зміну, облаштованих різнофункціональним обладнанням, призначеним для занять груп здоров'я, загальної фізичної підготовки, ритмічної гімнастики, настільного тенісу, боксу та кікбоксингу, спортивних ігор, занять на тренажерах, роздягальнями, душовими, санітарними вузлами, кімнатами відпочинку, службовими приміщеннями, кабінетами викладачів та тренерів із зручними меблями та необхідним інвентарем. Вітали присутніх і почесні гості свята, які здійснили екскурсію спорткомплексом, оглянули спортивні та тренажерні зали.
Спорткомплекс дійсно фантастичний.
До речі, це не тільки наша думка. Після відкриття ми поспілкувались із студентом нашого університету.
Це професійний спортсмен? Боксер?
Значно більше. Бронзовий призер Олімпіади в Лондоні, переможець 27-ї Всесвітньої універсіади Олександр Гвоздик.
Когда я зашел в зал, который еще даже был без внутренней отделки, я был поражен, как быстро все и шикарно сделали. И на данный момент, ну, на мой взгляд, по оборудованию, по всему, я даже не знаю, где в Харькове есть зал лучше.
Не без урочистих заходів відбулось і засідання вченої ради університету. Так, студенту четвертого курсу Інституту підготовки слідчих кадрів для МВС України Олександру Гвоздику вручено почесну відзнаку Орден Національного університету третього ступеня за значні спортивні успіхи. Відзначено також членів шахового клубу «Юридична академія», міжнародних гросмейстерів, які були нагороджені почесними грамотами та годинниками від ректора Національного університету «Юридична академія України імені Ярослава Мудрого» за перше місце у чемпіонаті України з шахів серед клубних команд.
Ми також вітаємо нагороджених і бажаємо подальших перемог.
А на завершення нашого випуску ми поздоровляємо курсантів п'ятого курсу військово-юридичного факультету, які склали присягу на вірність українському народові.
А більше новин на офіційній сторінці нашого університету у мережі інтернет.
До нових зустрічей в ефірі! Свято відкрив проректор університету Юрій Прокопович Битяк, а особовий склад факультету, курсантів та їх батьків привітали почесні гості. Бажаємо майбутнім офіцерам гідно виконувати свій військовий обов'язок.